Усім вітання! Сьогодні у нас в гостях керівник проекту «Тест онлайн» Валерій Васильович Золотухін. І трішечки поговоримо, навіщо тестувати діток, як працювати з платформою «Тест онлайн». І в нас є пару питань до Валерія Васильовича. Валерій Васильович, вітаю вас.
Доброго дня, дякую за запрошення.
У нас є перше питання у нас буде, звідки виникла ідея «Тест онлайн»? Ця платформа, розкажіть більш детально про це.
Ну, це достатньо довга історія. Ми, ми певний час, працюючи над навчальними програмами для тренерів, ми звернулися до загальної програми підготовки футболістів, яка була затверджена міністерством, і побачили там, що існує, скажімо так, так звана інституція тестування. Ми почали вивчати це питання, почали е, спілкуватися з керівниками дитячо-юнацьких спортивних закладів е, і визначили, що як такового єдиного механізму прийняття е, тестів, е, їх аналізу, їх систематизації не було в жодному Д Ю С Ш. Тобто у кожного робота була построєна так, як вони її собі організували. От. Але ж ми визначили ту лінійку тестів, яка є ключовою для саме юних футболістів, і вона полягає в тому, що основні, скажімо так, тести, які ми проводимо, які ми імплементуємо в програмі Football Test Online, це є тести на природні здібності, які дуже важко піддаються тренувальному процесу. Це в першу чергу вибухова сила, швидкість, десь певною мірою координація, спритність. Ці всі речі ми стали продумувати, яким чином краще їх зробити, щоб вони могли бути зроблені в єдиній системі і щоб діти по всій Україні могли порівняти себе у відповідних вікових категоріях. Саме таку, така ідея виникла. Да, ми розпочинали фактично з нуля, у нас була тільки, тільки один комплект обладнання, але слід зазначити, <coughs> що цим комплектом користувалась і користується наразі національна збірна України, тому що це високоточне обладнання, лазерне, яке в першу чергу справляє враження як на діточок, так і на батьків. І саме головне, що воно дає дуже точні результати. І от ми продумали певний перелік тестів, яка, який, в принципі, змінювався з певним часом. Але вийшли на отой кейс, який ми продуцюємо зараз. І це, мені здається, достатньо інформативні тести, тому що Вони були високо оцінені експертом FIFA. Так само ми їх імплементували в програму е, з пошуку та розвитку талантів FIFA Т Д С. І оця оцінка нас ще більше надихнула на розвиток цього проєкту. І вже незабаром ми будемо представляти клубам нові ідеї, які будуть полягати в, в комплексному такому аналізі роботи діточок по тестовим програмам, по їх рухливості, по всім іншим моментам. От приблизно така невеличка історія. Да, починали ми з табличок Excel, ми загружали, завантажували туди інформацію, їх можна було там трошки відранжувати, але ми вийшли на те, що вже у нас працюємо десь третій, можливо, навіть четвертий рік. Протестували близько шістнадцяти з половиною тисяч футболістів по всій Україні в різних вікових категоріях, і це тільки шістнадцять номінально, бо є футболісти, яких подвічі, тричі, десь близько виконали сто п'ятдесят, якщо не помиляюсь, сім тисяч тестів загалом. От, робота, скажімо так, достатньо цікава, непроста, а відповідальна в першу чергу. Але дітям, мені здається, подобається. Їм подобається заходити на цю платформу, подобається дивитися на свої фотографії, свій персональний кабінет. Є можливість порівняти свої результати з результатами друзів, партнерів, колег, просто з кращими результатами у цій віковій категорії. От приблизно така історія. І зараз ми намагаємося покращити, зробити ще краще, зробити більш доступними. До речі, мені задавали питання із УЄФА і багато інших колег, чи є ця платформа закритою, чи вона платна. Все це безкоштовно, всі батьки і діти можуть зайти, подивитися на платформу, знову ж таки, з тими опціями, які я вище назвав.
Валерій Васильович, скільки у вас людей працює в команді?
Ну, наразі склад нашої команди змінюється постійно. Постійно у нас працює щонайменше чотири особи. Це на постійній основі, це я, моя колега е, і два адміністратора сайту, які, один, який підтримує постійно, е, щоб він працював коректно, а другий той, який завантажує всі результати. Я вам хочу зазначити, що е, високий рівень професіоналізму моїх колег, е, ну, можна навіть сказати, колег-друзів, тому що це люди, які е, роблять цю роботу, ну, не, не на страх, а на совість, дуже вирізняє цей проект від багатьох інших, тому що ми інколи буває тестуємо в день там сто п'ятдесят чоловік. Це, щоб ви розуміли, десь півтора, півтори тисячі цифр. Відправляємо всі відомості, відправляємо всі фото адміністратору, і буквально за три години все засвідчується на сайті. Можливо, там з однією, двома помилками, і то, ну, чисто такими автоматичними. Ви уявляєте собі, півтора тисячі цифр, і це е, мені дуже пощастило з цими людьми. Е, один з них мій однокласник, е, з яким ми навчали в школі, він дуже любить футбол. Він закінчив відмінно Київський політехнічний інститут ще в ті роки, ще за радянських часів. І його син, да, і от е, у нього так само математичний склад е, розуму, і він, вони дуже так потужно. І саме головне, в чому перевага цього проекту і чим я можу пишатись, це тим, що є, є скелет, да, умовно кажучи, шаблон е, програми, якісь ідеї нові з'являються, ми йому їм проговорюємо, і буквально там протягом тижня вони вже імплементовані на сайті. Тобто ми зараз хочемо запустити візуалізацію повного відео, ми хочемо зараз запустити онлайн-тестування психологічного характеру. І це все буде зроблено. Я думаю, що задачі будуть поставлені, ми їх проговоримо і всі ці корективи будуть. Тобто наша головна мета не тільки охопити велику кількість дітей і шльопати. Наша головна мета – зробити цей сайт корисним для селекціонерів, для тренерів, для батьків. Тому що кожен з цих категорій має певні питання до того чи іншого показника дитини. Селекціонерам цікаво, як дитина стрибає, як вона біжить, наскільки вона потужна, і візуалізація, вона так само буде до снаги. Батькам потрібно знати, бо велика кількість батьків запитують, чи буде з моєї дитини футболіст, чи не буде з нього футболіста. Це не всі, але є певна категорія. І саме тестування, прогрес дитини надасть відповіді на всі ці запитання. От, так само, як і тренерам, інколи буває, е- навіть дивуєшся тому, що дитина пробігла тест е- і стрибнула е- класно, а тренер такий дивиться, ого, нічого собі, ти ще й біжиш. Розумієте? Тобто це надає, і більше того, були у нас приклади, коли ми визначали потужні е, взривні якості футболіста, дитина змінювала позицію на футбольному полі і ставала лідером, ставала одним з кращих бомбардирів Д Ю Ф Л, навіть в вищій лізі. У нас і такі приклади були. Тому е, я вважаю, що ті, хто працюють, е, знаєте, системно, конструктивно і е, вивчають якісь новітні технології, тим то цікаво. Якщо хтось говорить, що воно нам не, не потрібно, нікого не примушуємо, ні е, пропозицію робимо, не хочете, прийде час, коли ви будете хотіти і будете розуміти, що то вам потрібно. До кожної пропозиції потрібно, е, щоб було, скажімо так, створено розуміння, що то потрібно.
У нас був такий приклад. У нас був такий приклад з хлопчиком. Наше було перше тестування. Ми були шоковані від того, як дитинка біжить. Ми бачили то на футбольному полі, але тести нам трішечки привідкрили очі. То дійсно правда. Валерій Васильович, які проходять тести дітки і, певно, ні вікові категорії, чи ці тести міняються?
Дивіться, наразі ми е, е, маємо такий стабільний кейс тестів, який вирізняється від вікових категорій тільки е, наступним. Тобто спочатку говорю про повний кейс. Перше, це тест Руф'є. Це той тест, який надає можливість е, не нехтувати, е, скажімо так, певним станом дітей, тренеру і батькам. На превеликий жаль, у нас в програмах підготовки і клубів, і Д Ю С Ш прописано, що діти мають проходити е, поглиблене медичне обстеження двічі на рік. Але це діти. Можна один раз пройти, потім попасти під такі фізичні навантаження від тренера, що другий раз уже не пройти, а потім побачити результати в тридцять-сорок років, коли серце буде перенавантажено, коли діти не зможуть виконувати ті чи, ту чи іншу роботу. Я просто знаю по собі, певний час юності я виконував величезні обсяги фізичної бігової роботи, при тому, що в мене, ну, але в мене так само було встановлено, скажімо, порок серця. І в п'ятдесят років я вимушений був робити, скажімо так, собі заміну цих клапанів. І... Але я це дуже сильно запам'ятав, і я хочу, щоб і батьки розуміли, і щоб тренери розуміли, що краще дитину не довантажити, ніж її перенавантажити. Саме тому першим тестом у нас є тест Руф'є. Це той тест, який говорить про готовність дитини отримати відповідні навантаження в цей момент. Не півроку назад, а саме в цей момент, сьогодні і завтра. Сьогодні у нас була, скажімо так, робота, ми її проводили, я залучив батьків, розповів і попросив, щоб вони не нехтували цим. І до всіх звертаюсь, не нехтуйте, будь ласка, питаннями результату тесту Руф'є. Це перше. Хто його хоче знайти, можна знайти в гуглі, подивитися, подивитися, як його виконуємо ми, на тому все. Перший тест, другий, точніше, тест вже на фізичній якості, це тест на тридцять метрів. тридцять метрів під час пробігання тридцятиметрової дистанції діти у нас, ми фіксуємо час на десять, на двадцять, на тридцять метрів. десять метрів – це стартова швидкість, від десяти до двадцяти абсолютна швидкість і від нуля до тридцяти дистанційна швидкість. Таких спроб дві. Дві спроби на стрибок в довжину, там, де ми е, вимірюємо вибухову силу. Тест тридцять метрів з м'ячем, це е, наступний тест, але там у нас одна спроба. Чому одна? Тут є певна філософія, тому що коли діти мають е, дві спроби, вони е, можуть розуміти, що ну, у другій спробі то буде краще. Ми максимально націлюємо на концентрацію. Це такий підвідний тест на увагу, на концентрацію, на наступне тестування. Наступний тест у нас тест Іллінойс і тест SmartGoal. Це робота Іллінойс, це робота на спритність, на координацію, на швидкість.
Вона виконується без м'яча, саме працюють діти над цими якостями, ми вимірюємо їх. І, і друга частина цього тесту – робота з м'ячем. Там так само спритність, техніка, технічна підготовка, ведення м'яча і так далі. Тобто саме головне в цих тестах – дельта. Тобто якщо дитина швидко пробігає без м'яча і достатньо швидко з м'ячем, нас цікавить дельта, пробігання час з м'ячем мінус час без м'яча. Це той час, який дитина витрачає на контроль м'яча. То ми можемо чітко визначити. Так само наступний тест має назву Smart Goal. Це датчики розставлені по колу, діти мають вибігти п'ять разів у ворота, які світяться. В першу чергу тут ми маємо констатувати факт розвитку когнитивних здібностей. За, саме за цим напрямком роботи майбутнє у футболі. Якщо дитина е, стрімка, швидка і вона вміє крутити головою при прийомі м'яча, при передачі і так далі, то перспектива, то, то є футбольний той матеріал, який нам потрібен. Але цей тест інколи виникає певні проблеми у, саме у діточок, тому що не, нема, і коли розумієш, що дитинка робить все класно, тоді розумієш, що тренер працює над цими якостями. А коли дитина прибігає в центр, достає бінокль, починає шукати, які ворота горять наступні, тоді вже трошки розумієш, що над цим не працюють. Це один з напрямків, і це відповідь тренеру, над чим йому працювати в майбутньому. І останній тест заключний, який біжать у нас не всі. Ми, ми рекомендуємо його на сьогоднішній день, наразі у нас на дворі двадцять четвертий рік. Ми рекомендуємо е, діткам чотирнадцятого року і старше пробігати тест тридцять мет-, п'ять по тридцять. Це тест на витривалість. Тест на витривалість, десять років вони починають. І, але ми говоримо, що витривалість ми в цей час не тренуємо, бо зараз мені закинуть, що ж ви говорите, що в тринадцять-чотирнадцять починаєте тренувати витривалість. Ні, це якраз той тест, це сто п'ятдесят метрів, це не, не супер там велике навантаження, але цей тест дасть дітям можливість навчитися терпіти, навчитися трошки здолати себе, вийти за межі комфорту, за рамки комфорту. І тому ми цей тест рекомендуємо. Для дітей молодших вікових категорій ми цей тест не рекомендуємо, тому що це достатньо потужне навантаження для них.
Чудово. Валерій Васильович, поділіться, чи є такі платформи в Європі? Якщо є, то скажіть, чи ми конкурентоспроможні, чи ні?
Ну, в першу чергу хочу зазначити, що ми орієнтуємося на, в плані, скажімо так, отримання інформації, ми орієнтуємося наразі на інтернет-джерела і на фахівців, які нам можуть цю інформацію надати. Я зв'язувався з великою кількістю наших друзів, які, на превеликий жаль, у військовий зараз час, у цей момент виїхали за кордон, запитував, чи є такі аналогічні формати. Всі зазначили, що такого ніде немає. В чому сенс? У кожному клубі, відповідальному футбольному клубі є, можливо, певна програма тестувань. І це дуже добре, що такі програми є, тому що е, Дітей вимірюють, скажімо так, свої фахівці в певних умовах, з певним розвитком часу, да, і можуть порівняти. Саме до цього йдемо і ми. Але у нас є унікальна платформа в Європі, і про це зазначив експерт ФІФА, до речі, Хано Тіханен, який е, експер, є експертом нашої програми ФІФА Т Д С. Він сказав, що наша платформа є унікальною саме на ту кількість дітей, які, яких ми протестували, зважаючи, е, зважаючи на, е, скажімо так, систематизацію цих результатів на платформі, зважаючи на е, наявність персональних кабінетів і саме головне, зважаючи на е, ідентичність тестів і технологій їх вимірювання. Тобто оці високоточні датчики плюс те обладнання, що ми використовуємо, дає нам можливість говорити про те, що ми е, наразі є унікальними в Європі. Е, ми цим з одного боку пишаємося, а з другого боку розуміємо, що для нас це певна відповідальність, і ми маємо постійно рухатися вперед, над чим по великому рахунку зараз і працюємо.
Чудово. Мені здається так, що в Європі е, просто дитячих футбольних клубів е, є це обладнання. Воно, напевно, що досить дороге, і українські дитячі клуби не можуть собі такого дозволити. Тому досить корисно мати такі платформи і мати е, змогу запрошувати людей на ці тестування.
Справа в тому, що ми, е, я розумію, що, розумієте, в чому сенс? Ну, трошки порівнювати інфраструктуру закордонних клубів потужних і наших Д Ю С Ш навіть там достатньо високого рівня, трошки важко. За кожним обладнанням має бути якесь око. Да? Людина має його тестувати, його має за ним наглядати, його має вміти використовувати, е, зчитувати ті результати. То є певна, певна особа, а може навіть і дві. Да? Е, в чому сенс? Обладнання не дешеве, зрозуміло. І е, до мене підходять, говорять, а де ви там купили то обладнання? Кажуть, яка ціна? Я говорю, така-то така. Да? Вони кажуть, о, достатньо. Але я що порахував, якщо в клубі там двісті діточок, вони протестувались, порахували, то їм достатньо буде раз на півроку робити це системно, ніж купляти обладнання. Але то їх проблема, їх право. На сьогоднішній день я не знаю, щоб хтось придбав, можливо, окрім потужних академій, такі як там Рух, Динамо, Шахтар, у них то є однозначно. Але в чому сенс? Ми е, готові, умовно кажучи, ми приїжджаємо в клуб, який поважає систему тестування, інституцію тестування, ми приїжджаємо в клуб, і він нам говорить, що ми хотіли би ще провести отакі-такі тести. Ми їх однозначно проводимо спільно з ними, приймаємо результати і всі ті результати розносимо в, на нашу платформу. Тобто Загальний рейтинг, рівень футболіста вираховується по всім тим тестам, які вони здали. Не по тим, що ми імплементували і говорили, наші то є база, а їх тести так само враховуються для того, щоб визначено було, що який рівень загальний має дитина.
Як краще відслідковувати все-таки дані? Раз в три місяці, раз в рік, раз в півроку.
Дивіться, я тут не буду, е, зрозуміло, що всі очікують, що я скажу раз в три місяці. Ні, я скажу те, що записано в програмі, тому що програму писали фахівці, рівень знань яких є обґрунтованим, і я його поважаю. Я вважаю за доцільне організовувати і проводити тестування відповідно раз на півроку. Більше того, я вам хочу зазначити, от у нас зараз пішла, була у нас пандемія, потім почалась війна, і деякі діти проходили вже через рік, а деякі через півтора року. Але мені дуже приємно було, що хлопчики стрибають і говорять, о, він там стрибає на метр вісімдесят, говорить, о, а минулого разу я стрибнув на метр п'ятдесят. Це той період часу, коли він додав. Але є такий час у футболі, да, коли йде так званий пубертатний період. Цей період часу діти можуть не додати в результатах. І це для тренера не має бути тим, що там дитина перестала прогресувати. Це пубертатний період, який научно доведено про те, що дитин, дитина в цей період часу може не додати. Якщо в нього, скажімо так, ранній розвиток, да, він є акселератом, тоді да, він оп, почав швиденько і він додає. А є діти-ретарданти, які трошки пізніше розвиваються, вони в цей період часу можуть не додати, а можуть навіть і погіршити результати, бо у нас ми вимірюємо до сотих, він там пробіг умовно п'ять нуль три, а тут пробіг п'ять тридцять п'ять, да? Ну, там, ну, на п'ять сотих. Це, по суті, але то гірше, ніж минулий раз, розумієте? От, тому, в, в принципі, я би радив раз на півроку, але системний аналіз з кожним тренером має бути. Ми зараз будемо робити перші такі напрямки для того, щоб залучити е, увагу тренерів, щоб вони дивились, бачили і раділи там своїй успішності. Тому що, по великому рахунку, кожен плюс у результаті – це заслуга тренера.
Я думаю, що ми сьогодні чудово проговорили про платформу, поговорили про важливість цих тестувань, особливо для маленьких дитячих футбольних клубів, та й, в принципі, і для великих іменитих футбольних клубів. Що, Валерію Васильовичу, будемо тестуватися?
Поїхали!